Тема додавання мішаних чисел. Для того, щоб додати мішані числа, треба пройти простий шлях. До цілих частин додати цілу частину, до дробових частин додати дробову частину. Розглянемо декілька прикладів. 5,1 додати 3,2. Цілу частину додаємо до цілої, тобто 5 до 3, а дробову чисельник до чисельника 1 до 2. Знаменник не чіпаємо, переписуємо такий, який є. 5 плюс 3. Для першого прикладу я розпишу кожен крок. 1 плюс 2, знаменник 6. 5 плюс 3 – 8, 1 плюс 2 – 3 шостих. Головною умовою при роботі над додаванням мішаних чисел є оцінка дробової частини. Тобто нам треба оцінити дробову частину, чи є вона правильним або неправильний дріб. Якщо дробова частина правильний дріб, тобто ось ця частинка 3 шостих у нас правильний дріб, то все в порядку і такий приклад можна залишити уже без змін. Можна, звичайно, перевести у неправильне число, у неправильний дріб, а можна залишити мішаним. Якщо у вас отрималась дробова правильний дріб, то це кінець вашого додавання. Більше нічого з ним робити не треба. Розглянемо ще один випадок. 1,9 додати 6,1. Знову таки до цілої частини додаємо цілу 1 до 6, а чисельник до чисельника 9 до 1. І я відразу напишу відповідь. 1 плюс 6 – 7 цілих, 9 плюс 1 – 10 десятих. Знаменник 10 не чіпаємо. Бачимо, що наша дробова частина 10 десятих – це неправильний дріб. І його треба перетворити. У нас не може бути мішаного числа неправильний дріб в дробовій частині. 10 десятих перетворюється на одиницю, тому що 10 поділити на 10 буде 1. Ця одиниця додається до цілої частини, і вже у нас відповідь буде рівно 8. Просте ціленьке число. І ще один випадок. 5,11 плюс 2,10.
Додаємо знову таки цілу частину до цілої частини, 5 до 2, а чисельник до чисельника, тобто 11 до 10. Напишемо результат. 5 плюс 2 – 7, 11 плюс 10 – 21 дванадцята. Бачимо, що 21 дванадцята – це знову неправильний дріб. Що треба з ним зробити? Треба його перевести у мішане число. 21 дванадцята дорівнює 1,9. І ось ця частинка, ціла одиниця, яка отрималась при перетворенні неправильного дробу на мішане число, ця одиниця додається до цілої частини, що вже була у числа, тобто цілих у нас уже 8, а дріб 9 дванадцятих залишається в дробовій частині. Тобто ми скидуємо надлишок у цілу частину. Скільки разів ми можемо відняти від чисельника знаменник, таку кількість одиниць ми додаємо до цілої частини, а остачу, залишок після віднімання ми пишемо у чисельник. Тобто можна було ще написати таким чином: 21 мінус 12 дорівнює 9. Ось ця дев'ятка піднялася в чисельник. А таку дію ми змогли провести один раз, відняти. І саме оця одиничка, кількість разів, нас додалася до цілої частини. Розв'яжемо декілька прикладів з різними випадками, тобто з нормальною дробовою частиною, правильним дробом і випадки з переходами. 3,2 додати 4,4. 4 плюс 3 – 7, 2 плюс 4 – 6 і знаменник не змінюємо. 7,6. Правильний дріб у дробовій частині так і залишаємо. Ще один приклад. 5,2 додати 8,7. 5 плюс 8 – 13, 2 плюс 7 – 9, знаменник той самий. Бачимо, що у нас дробова частина 9 дев'ятих перетворюється на 1. Тобто цей запис у нас дорівнює одиниці, і відповідь рівно 14. Додаємо цю одиницю до нашої цілої частини.
8,7 додати 4,18. 4 плюс 8 – 12, 7 плюс 18 – 25, знаменник не чіпаємо, той самий. Бачимо, що у нас чисельник 25 більший за знаменник. І ми ось тут можемо зробити таку дію. 25 мінус 20. Така дія у нас можлива один раз. Цю одиничку, що позначає нас кількість можливих віднімань, ми переносимо до цілої частини, то в нас уже 13. Залишок у нас отрималось 5 при відніманні. Цей залишок ми запишемо у чисельник 5 двадцятих, 13,5. Звичайно, що під час роботи такі процедури ми будемо проводити усно, тобто скидати надлишок з дробової частини у цілу частину. Але поки що я вам ілюструю, куди які числа переходять.